Тиждень, що ми присвятили холодній зброї. Сьогодні ми вирішили дізнатися, як з нею танцювати. Для цього завітали на репетицію одного з найстаріших та найславетніших українських ансамблів. Вітаю!
Доброго здоров'я.
Традиційно, коли є розмова про танець з холодною зброєю, ми згадуємо лише Кавказ. Чи є певна хореографічна традиція сьогодні в Україні?
Звичайно. Е, ну, по-перше, танець зброєю – це історичний танець. Так склалося, що е, держава наша починається з Запорізької Січі, де було організоване військо, яке перемагало в багатьох боях. От. І, звичайно, тоді не було ракет, не було нічого, воювали шаблями, списами і таке інше. В цьому проявлявся, безперечно, величезний хист, мужність наших предків, наших запорозьких козаків. І, звичайно, історія, любий колектив, любий театр, він не може обійти історію свого народу, своєї держави. Так і в нас, безперечно, такий номер появився, його поставив Павло Павлович Вірський, який так і називається «Ігри та танці війська запорізького гетьмана Богдана Хмельницького».
Наскільки він театралізований? Тобто, чи можна казати, що коли займались хлопці там, козаки займалися зі зброєю, це виглядало подібним чином, чи танцювали, чи це лише таке, ну, театральне рішення сучасне?
Творчість і мистецтво завжди це алегорія. Точно, ми знаємо, що козаки були сильні, мужні, так би мовити, люди, і коли рубали шаблею, то до сідла розрубували, так би мовити, ворога. Звичайно, ми цього не робимо, бо це сцена, але ми відтворюємо приблизно бій так, як він був. Перша частина, де ми показуємо танець з списами, якраз йде оцей момент показу організованої армії Богдана Хмельницького. А друга частина з шаблями, звичайно, ми відтворюємо, тобто один з одним воюємо шаблями, але це, безперечно, мистецький прийом.
Я вам дякую.
Прошу.
Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
Мінеральна.